Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, сьогодні на вас чекає просто бомбезне, круте відео. Відео, яке сподобається всім без виключення. Це просто-просто круте відео, про яке я мріяв би побачити, коли тільки починав тренуватись. Це неймовірно класна тема, і вона допоможе вам спрогресувати в плані росту м'язів. Знаєте, я вже тренуюсь 13 років, довгий час, багато що попробував, деякі речі працювали, деякі речі не працювали, дещо працювало з поперемінним успіхом, дещо працювало короткий період часу і все, і не давало більше результатів. Але є речі, які працювали, працюють і будуть завжди працювати. От, і сьогодні я хотів би поговорити про одну з таких речей. Хочу сказати те, що два останні роки тому я почав тренувати людей. Я є онлайн фітнес-тренером. До речі, якщо комусь потрібні програми тренувань, плани харчувань, звертайтеся. І до чого я це? Про те, що я, тренуючи людей, зрозумів, що вони допускають такого хибного уявлення про бодібілдинг. Їм здається, що для того, щоб росли м'язи, достатньо щось важке підняти, важче, ніж ти до того вдома піднімав і так далі. І, в принципі, все буде потрошечки, потрошечки, але рости. М'язи будуть рости, прибавляти, все окей. І так само, чим більше вагу ти піднімеш, то тим більшим ти будеш, тим більше м'язи будуть. І зазвичай тут не все так просто, не все так однозначно. Справа в тому, що люди приходять в зал, вони або взагалі не мають результату, так тренуючись з таким мисленням, або мають певний період часу результати, якісь малесенькі м'язи прибавили, а все, потім результат зупиняється. От, і це незважаючи на те, що вони вже стали і витривалішими, і ніби вже і вагу більшу додали, так як вони думали, стану більше піднімати, тягнути, жати, стану сильнішим і більшим. Сильнішими стали, але більшими не стали. І чого так? Ну як так? В чому, прикол? <laughs> Так от, справа в тому, що коли ви займаєтесь в залі, забудьте про те, що ви піднімаєте вагу. Ви не піднімаєте ніякої ваги. Ви боретеся з силою тяжіння. Ви вивчали, мабуть, в школі фізику і знаєте закони сили тяжіння. Так от, просто коли ви збільшуєте вагу, чи гантель, чи штанг, чи на тренажерах, просто зусилля по відношенню до ваших м'язів, сили тяжіння буде більшим. Тобто ви працюєте, можна сказати так, з більшою силою тяжіння по відношенню до себе. От, з таким мисленням ви зараз зрозумієте, до чого я веду. Справа в тому, що багато людей виконують всі свої вправи не за рахунок ідеальної такої прицільної роботи м'язів, а завжди халявлячи. Що я маю на увазі? Люди, перше, або включають в роботу додаткові групи м'язів, по максимуму груп м'язів. Наприклад, там качають біцуху, намагаються закинути. По суті, біцуху не качали, але зато поперек на другий день болить нормально. От. Через те, що вони намагалися включити в роботу інші групи м'язів. От.
Наступний момент. Вони просто-напросто обманюють себе, застосовуючи інерцію. Інерція – це і друг, і ворог. Іноді можна використовувати такий прийом, як читінг, коли ви закидаєте вагу, от, ви використовуєте інерцію, щоб пройти мертві точки. От, але це робиться дуже-дуже-дуже-дуже рідко. А краще взагалі навіть не робити тим людям, які не мають ціль, якісь професійні результати. От, і тому я хочу сказати, що коли ви будете використовувати інерцію, по суті, не тіште себе тим, що ви підняли більшу вагу, ви попрацювали з більшою вагою. Ваші м'язи працювали насправді з тою вагою, яку ви і не визначите. Тому що ви проходили найважчі ділянки амплітуди, а далі ви дотягували, якусь долю м'язів включали. От, і ви думаєте, о, блін, я забився, мене м'язи болять, значить я класно попрацював. Ні, це просто ознака того, що м'язи втомилися, але вони не були простимульовані достатньо, щоб рости. Тобто ви весь час виконували те, що не буде давати вам ніякого результату. От. Але найбільша проблема в тому, що часто люди включають в роботу по максимуму всього і по мінімуму м'язів. Бодібілдингу принципи наступні. Вам потрібно по мінімуму навантажувати суглоби, зв'язки і по максимуму м'язи. Я зараз хочу показати вам на прикладі однієї з вправ, всіми любимої вправи підйому на біцепс, як люди допускають помилки і як потрібно виконувати взагалі вправи, щоб ваші м'язи працювали, щоб не працювало ваше его, нервова система і все на світі, але тільки не група м'язів, яку ви хочете накачати. От, тому зараз дивіться, і ви зрозумієте все, що я сказав в теорії, як це працює на практиці. Зараз я хочу показати на прикладі згинання рук з гантелею, які помилки допускають практично всі люди. От, вони беруть гантелю, рука отак повністю опущена, по суті м'яз він розслаблений в такому положенні, він натягнутий, натягнуте сухожилля, і вони починають виконувати такий, ну, доволі такий, здається, ніби і правильній техніці виконання підйому на біцепс. От, але тут є одне але. Перше, в такому положенні ви, по суті, не включаєте в роботу м'язи. З невеличкими вагами у вас буде нормальна техніка. Ви спрогресуєте, далі вам треба збільшувати вагу. І чим більше ви будете збільшувати вагу, ваші м'язи, ризик травмуватися в позиції перерозтяжки набагато-набагато більший. От. Наступний момент. З такої позиції можна отак рукою махати, отак, і навіть не знаючи, самому постійно себе обманювати, ви будете просто легесенький змах назад, і далі за рахунок згинання ви будете, ну, ніби виконувати вправу, будете казати, блін, в мене біцуха забилася, о, втомилася, знаєш, я класно попрацював. Але ні, ваша біцуха працювала десь отут, десь трошечки працювала, далі вона не працювала, тут ви за рахунок інерції все викидали. От. І зараз я хочу показати дуже важливий момент тепер, як потрібно виконувати вправи. Ви завжди маєте виконувати вправи з моменту, коли ваш м'яз вже включився в роботу. Тобто ви не починаєте тренувати м'яз так. Ви робите вже таке часткове згинання руки. З такого положення, коли ви відчуваєте, що М'яз вже включений, ви починаєте виконувати згинання. Не до кінця розгинаючи, ви починаєте знову виконувати згинання. У мене м'яз в постійній роботі, він не виключається, він не перестає працювати. Далі, що важливо, як вам підібрати робочу вагу? Бо часто люди не знають, окей, а як підібрати, я хочу більше, вони з себе строять Гераклів і супертермінаторів. Це неправильно, не потрібно. Вам кажу, потрібно акцентуватися на роботі м'язів, на включенні. Для того, щоб підібрати адекватну вагу, вам потрібно перше, щоб ви могли витримати паузу секунду в такому положенні, секунду в такому положенні і бодай секунду в положенні максимального скорочення м'язів. І плавно опустити вагу. Якщо ви, допустимо, не можете цього зробити, це означає, що вага підібрана неправильно, підібрана завелика. І дуже важливий момент. Коли ви вже виконали всі повторення, вже не можете виконати достатню кількість повторень, і, допустимо, ви виконали з такого положення підхід і далі не можете дотягнути. Ви можете собі іншою рукою, бодай трошечки, але плавно допомогти. Лише в таких випадках на допомогу може прийти друга рука, можна щось підключити, можна так само вже з такого положення чуть-чуть відхилитись назад, дотягнути. Все, у всіх інших випадках, коли ви виконуєте оце бультихання, це все не працює. І знову ж таки, це не тільки по відношенню до підйому гантелі на біцепс. Ви те саме можете робити по відношенню до підйому на плечі. Наприклад, ви маєте гантель і ви привикли виконувати отакі махи. От. Це не є зовсім правильно, тому що в такій фазі ви можете махати півроку гантелею, ви не втомлюєтесь, ваші м'язи не працюють. Вам важливо відразу вивести руку в таке положення, в положення, коли вже трошки м'яз включився, і з такого положення піднімати. Знову ж таки, до кінця не опускаємо, не розслабляємо середню дельту і піднімаємо догори. От. Так само ви маєте підібрати вагу, ви маєте тут затриматись, десь тут затриматись і десь тут затриматись. Тобто, якщо ви зможете все зробити в трьох точках, в точці початку руху, в точці середини амплітуди і в точці максимального напруження, значить вага підібрана правильно. Значить, далі ми пропрацьовуємо в потрібній амплітуді. І коли вже не можемо, можемо собі допомогти іншою рукою або вже чуть-чуть та й докинути. В всіх інших випадках ви просто себе обманюєте. Ваші рекорди, ваші силові – це просто фейк. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що ви зрозуміли логіку і ідею, яку я вам розкрив. Лише це правильна логіка, правильне розуміння того, як змусити м'язи рости. Бо в всіх інших випадках ви тренуєте просто свою здатність нервової системи проводити потрібну інервацію м'язів, тобто включатися, щоб був імпульс, щоб була взривна сила. Але це не потрібно організму для того, щоб простимулювати ріст м'язів, щоб відбулися певні хімічні процеси, які будуть змушувати саме рости м'язи в об'ємі. Так само буде зміцнюватись ваш опорно-руховий апарат, сухожилля, зв'язки для того, щоб ви могли працювати з більшою вагою. Не ваги важливо. Так, звичайно, ваги треба збільшувати, але лише в межах тої техніки, яка буде працювати в бодібілдингу, не тої техніки, яка працює в пауерліфтингу. Якщо ви зацікавлені в плані збільшення лише силових показників, то так, ви можете все проігнорувати, що я сказав, тому що вам байдуже, який у вас там обхват банок, обхват грудних, плечей і так далі. Вам важливо це підняти чи пожати там більшу вагу. От. Якщо ми говоримо про бодібілдинг, ми маємо акцентуватися трошечки на роботі м'язів, не на виконанні вправи. Бо хтось може виконувати підтягування, а хтось може тренувати спину за рахунок підтягувань. Як це виглядає? Допустим, людина провисає на перекладині, отак висить і починає, накидаючи на себе додаткову вагу, накинувши на себе додаткову вагу, її основна ціль — це просто підтягнутися. І байдуже як, просто щоб максимально долетіти. Є людина, яка навіть не одягає на пояс великої ваги додаткової, допустимо, або, можливо, навіть з масою власного тіла, але вона тягне, намагаючись постійно відчути, що напружуються м'язи спини. От. І це велика відмінність. Двоє людей виконують одну й ту саму вправу, але один виконує рух, а інший виконує напруження. От. Тому вам важливо, або ви зацікавлені на руху, щоб виконати. От. Це буде давати малесенький стимул для ваших м'язів, але дуже хороший стимул для того, щоб максимально швидко в зривній вибуховій манері виконувати цю вправу, прогресувати в плані сили. От. Або навпаки, ви акцентовані на фазі напруження, та це буде впливати на те, що вам доведеться відкинути своє его в бік або назад і зменшити робочі ваги, але зато максимальне напруження буде стимулювати саме м'язи. Вони будуть так само ставати сильнішими, от, але співвідношення росту до силових буде завжди вищим. Ріст буде домінувати в цьому варіанті виконання вправи. Можу навіть, наприклад, на завершення провести інший приклад. Допустимо, людина виконує жим штанги лежачи. Має штангу на витягнутих перед собою руках, от, і просто опускає і починає отак швидко жати. От. Або робить відбив від грудей, або за рахунок того, що швидко, вона собі на допомогу якби викликає сили інерції, і інерція якраз не дозволяє простимулювати м'язи в потрібному ключі. Ваша ціль – це не допускати моменту виключення м'язів. Ви не маєте допускати. Ваша ціль – це бодай трошечки, навіть в самій глибокій фазі, але щоб м'язи були напружені. І ми стартуємо не з виконання руху, а вже на старті самому ми маємо відчути, що напружуються м'язи, і по всій мірі, по всій довжині нашої вправи м'язи не перестають працювати. Як тільки ви губите оцей зв'язок, як тільки ви губите зв'язок з роботою м'язів, а тільки акцентуєте на тому, що дожали, не дожали, все, значить ви по великому рахунку ви м'язи стимулювали по мінімуму, ви включали собі на допомогу суглоби, ваша нервова система була перезбуджена, що привело до того, що виробилось більше гормонів стресу, щоб ви не здохли там під тою штангою і так далі. І ви в такий спосіб пожали ту штангу на морально-вольових якостях, на гормонах стресових. От, тому Друзі, обирайте самі для себе шлях, що вам потрібно. Якщо хочете рости, тоді давайте будемо рости. Якщо ваша ціль силові, то тоді продовжуйте, хай так буде, головне це не травмуватися. Я сподіваюся, що це відео дійсно було для вас корисним, а воно таким і є. Тому ще раз нагадую, підтримуйте мене своїми лайками, коментарями та підписками. Пишіть в коментах, які відео хотіли б побачити, що цікаво, яку тему ви б хотіли, щоб я розкрив. Я обіцяю, що дослухаюся і зніму ще для вас цікаві корисні відео. До нових відео, па-па!